Друзі, всіх вітаю у себе на каналі, з вами знову Максим. Друзі, сьогодні хочу зробити інформаційне відео, тому що луцький ринок поки знімати не хочеться, не думаю, що за тиждень часу щось там змінилося. Сьогодні в відео я хочу з вами разом прорахувати, скільки буде коштувати пригнати з Нідерландів дві популярних автівки. Це Volvo V п'ятдесят і Renault Megane три. До речі, в тому році ми таке відео робили, на YouTube виставляли, воно зібрало дуже багато переглядів, тобто я там вас зорієнтував, які там пробіги і скільки коштували автівки. Тому давайте подивимося, що змінилося за рік часу. Подивимося зараз, скільки оригінальні пробіги на Volvo V п'ятдесят. Мабуть, так як в Стрию сто дев'яносто шість? Не думаю. Поїхали. І так, друзі, сьогодні будемо працювати з дуже популярним сайтом в Нідерландах по продажу автівок. Це їхній основний сайт під назвою Marketplace. Volvo V п'ятдесят. Вибираємо від десятого року. Ставимо дизель. Ціна до п'яти тисяч євро. Це такі, знаєте, висока ціна для цієї автівки для Європи. Давайте поставимо одинадцятий, щоб у нас точно були вже восьмиклапанні двигуни один і шість дизель. І бачимо перший автомобіль, який сьогодні нам зустрічається на сайті, з пробігом чотириста двадцять вісім і коштує він три тисячі чотириста дев'яносто євро. Дивимось далі. Volvo V п'ятдесят, двісті сімдесят пробіг, триста один, триста дев'ять, триста сорок, двісті тридцять три, триста двадцять два, триста чотири, триста сорок чотири, двісті п'ятдесят три. Бачите, двісті п'ятдесят три, друзі, не сто сімдесят шість, сто вісімдесят, а двісті п'ятдесят три, триста три, двісті шістдесят вісім, двісті сорок чотири, триста тридцять п'ять, двісті сімдесят три, двісті сімдесят сім, двісті дев'яносто один, триста сімдесят чотири. Як ви можете побачити по цьому сайту, ну пробігів таких двісті я тут не бачу. Кожного разу, коли ми беремо такі автомобілі в підбор, одразу орієнтуємо наших замовників, що оригінальні пробіги на цих автомобілях в районі двісті сорок — двісті сімдесят тисяч. Не ті, які ви звикли бачити на авторі, а ті, які оригінальні, ті, які записані в блоках і можна витягнути по базі. Тому не дуріть себе і майте це на увазі. Давайте тепер будь-який із цих автомобілів прорахуємо, подивимося, яка на сьогодні вартість цього автомобіля в Україні. Давайте подивимося якийсь, мабуть, ну, цей триста дев'ять пробіг у нього, ціна три дев'ятсот п'ятдесят.
Так, відкриваємо, дивимося. Дивіться, по фотографіям дуже гарно, привабливо виглядає. Гарні диски, гарні фари, противотуманочки є, релінги є, задні парктроніки, напис Volvo присутній. Але ми тут бачимо, нема шкіряного салону, немає монітора і немає підігріву. Тому цей автомобіль поки дивитись не будемо. Все-таки хочеться взяти той автомобіль, який ви завжди хочете. Це або на комбінованому салоні, або повністю шкіряний, з круїзом і з обов'язково з підігрівом сидінь. Давайте подивимося будь-який інший. У нас оце є двісті сорок чотири тисячі пробіг у цього автомобіля. В нього що? Є тюф до двадцять п'ятого року. Що він тут має? Також в нас звичайна тряпка і також немає підігрівів. Монітора немає. Ну, звичайна комплектація. Давайте будемо все-таки брати те, що ви хочете. Тут такого теж немає. Ось якісь двісті сімдесят три тисячі пробіг. Тюф присутній на цьому автомобілі. Також до двадцять п'ятого року це дуже добре. Це, знаєте, каже про те, що як мінімум пробіг зафіксований по історії цього автомобіля по Нідерландам, і також він все-таки обслуговувався. Дивимося по фотографіям, що ми маємо. Фотки якісь такі цікаві, але що ми маємо? Противотуманки є, чорні диски, релінги є. Візуально виглядає гарно, ціленький, не бачу якихось пошкоджень. Ззаді у нас парктроніки, наліпки є, релінги також є. Дивіться, повністю шкіряний салон, є підігріви, є монітор. До речі, дуже гарно виглядає салон, бачу шторка, ковролінчик цілий. Ну, от візуально мені подобається цей автомобіль, і давайте ми його з вами прорахуємо. Старт-стоп також є, кермо в гарному стані, бачите, круїз-контроль, кнопочки не затерті. Ну, виглядає дійсно привабливо. Зимова гума, два ключа, вся сервісна історія. А, ось, бачите, було пошкодження, є невеличке на даху. Град невеликий, такі мінімальні якісь пошкодження є. Але ж, друзі, ми всі знаємо, що це машини не нові, в будь-якому випадку якісь царапини, якісь там скольчики, якісь десь пошкодження будуть. Нічого тут страшного немає. Вартість цього автомобіля у нас чотири тисячі дев'ятсот сорок п'ять доларів. Одразу хочу вам наголосити, що вони торгуються, як у нас там п'ятсот, сімсот, тисяча євро, при тому, що і на такій ціні такого немає. Як правило, сто - сто п'ятдесят євро. Давайте візьмемо по максимуму сто п'ятдесят євро. У нас ціна цього автомобіля чотири дев'ятсот п'ятдесят мінус сто п'ятдесят, чотири вісімсот євро ми маємо за цей автомобіль. Дивимося, на сьогоднішній день крос-курс один нуль сім. Множимо на один нуль сімдесят, ми отримуємо п'ять тисяч сто тридцять шість доларів. Плюс беремо доставку цього автомобіля, треба зробити в Україну. На сьогоднішній день коштує тисячу доларів, це з кордоном. Не знаю, що з кордоном, ну так кажуть лафетчики.
шість тисяч сто тридцять шість. Також треба ж розмитнити, треба заплатити податки за цей автомобіль. Розмитнити його. Вартість на сьогоднішній день, знаєте яка? три тисячі триста доларів. три тисячі триста доларів. Ми маємо ціну дев'ять тисяч чотириста тридцять шість доларів. Плюс ми беремо зробити сертифікат п'ятдесят п'ять доларів відповідності. І плюс п'ятдесят доларів там хоча б помить там невеличку, ну, гарну мийку зробити цього автомобіля. І вартість цього автомобіля дев'ять тисяч п'ятсот сорок один долар. Це у нас собівартість цього автомобіля пригнати його сюди і ку-, придбати його отак, як ми його зараз бачимо по фотографіям. Ми не знаємо, який стан технічний, стан форсунок, турбіну, фарбовано, там, не фарбовано, які є ще недоліки. Тобто оцей автомобіль повністю неперевірений, коштує в Україні собівартість дев'ять тисяч п'ятсот сорок один долар. І тепер ви можете зрозуміти, чому так дорого на сьогоднішній день коштують Volvo V п'ятдесят, що вони вже заходять десять, десять з копійками. Якщо придбати саме отаку Volvo з пробігом двісті сімдесят три тисячі цілу на гарній комплектації, то вона коштує стільки. Ми знаємо, що наші люди, як правило, що вони хочуть? Вони хочуть заробити більше. А для того, щоб заробити більше, треба машину купити з більшим пробігом. От давайте на прикладі порахуємо. От наскільки велика просто різниця. От прорахуємо автівку з пробігом там триста з копійками. От у нас є Volvo V п'ятдесят, триста чотири пробіг у неї. Теж виглядає гарно. По комплектації шкіра є, підігріви, до речі, теж є. Але от кермо підтерте. Скоріше всього, що там по технічному стані є якісь питання і, можливо, є фарбовані елементи. От вартість цього автомобіля три тисячі чотириста п'ятдесят. Беремо, хай там знижку зроблять там п'ятдесят євро, три тисячі чотириста євро множимо на один нуль сімдесят, плюс доставка тисяча доларів, плюс розмитнення три тисячі триста, плюс сто доларів це у нас сертифікат відповідності і помити. От у нас вартість цього автомобіля вісім тисяч тридцять вісім доларів. Тоді ми з вами розуміємо, що продавець трохи підготує і може продавати цей автомобіль в районі там вісім вісімсот. Тому що, як правило, вони хочуть заробити там п'ятсот, вісімсот, там дев'ятсот доларів. Тому, друзі, не обманюйте себе. Якщо хочете прям дійсно гарний, з гарною історією автомобіль, в технічному стані гарний, по кузову також, щоб він був гарний, то він коштує на сьогоднішній день ось отакі гроші. Так що не дуріть себе, і у вас тепер є інформація, на що треба орієнтуватися. А, до речі, я ще знаєте, що хотів? Давайте подивимося, які пробіги на авторі у цього автомобіля у Volvo V п'ятдесят. Одразу, мабуть, давайте включимо стрий. Вибираємо Volvo. Ну, зараз.
Volvo. Volvo V п'ятдесят. Рік ставимо одинадцятий, там хай буде дванадцятий. Регіон ставимо Львівська. Ставимо так. І зараз, і зараз ставимо універсал, механіка. Ставимо дизель. І знаєте що? Заходимо сюди і одразу пишемо Стрий. Сім автомобілів зараз продається по нашим вимогам. Дивіться, один уже проданий. одинадцятого року ціна вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сто дев'яносто шість тисяч пробіг. Ви там бачили такий пробіг? Я ні. двісті тисяч пробіг і ціна вісім. вісім тисяч доларів, двісті тридцять п'ять пробіг. сім сімсот, сто дев'яносто чотири, сто сімдесят дев'ять, двісті тридцять шість пробіг, двісті тридцять п'ять. Ну боже, ну, ну дійсно смішно. Пробіги смішні, комплектації от гарні, от дивіться, от якась от, ну, дивіться, як гарно виглядає. Диски гарні, противотуманочки є, така сіренька мишка. Який тут салон у неї? Блін, салон не сфотографував. Ну, коротше, друзі, от такі пробіги Стрию. Ну, зовсім не такі, як в Європі. А тепер давайте подивимося другий автомобіль. Це у нас Renault Megane три, тому що він іде також дуже популярним і, мабуть, знаєте, нога в ногу з Volvo V п'ятдесят, тому що або ви той автомобіль хочете, або інший. До речі, в тому році ми також цей автомобіль прораховували, Volvo V п'ятдесят не прораховували, а Megane прораховували. І там розмитнення цього автомобіля було рік назад дві тисячі сто п'ятдесят доларів, щось таке. А зараз я вам скажу, скільки розмитнення коштує на сьогодні. Будете трохи здивовані. Вибираємо Renault одинадцятий, тринадцятий дизель до п'яти тисяч євро. дев'яносто п'ять автомобілів зараз є в продажу, але зараз давайте більш до тринадцятого, наприклад, зробимо. Це такий буде третій Меган в рестайлі. Ну, зазвичай ви саме такі хочете. І виберемо одразу кузов у нас в універсалі, щоб уже було саме ті машини, які ми хочемо. І так, дивимося. Перший автомобіль, який ми бачимо, це у нас дванадцятого року, пробіг двісті вісім тисяч, ціна чотири тисячі дев'ятсот сорок дев'ять доларів. Тепер двісті дев'яносто три пробіг, триста три, триста двадцять один. Дивіться, до речі, сто дев'яносто п'ять, але вартість цього автомобіля якась смішна, півтори тисячі. двісті шістдесят вісім, чотириста чотири, дивіться, і дві тисячі євро все одно він хоче, і цей автомобіль небосешний. сто сімдесят три, двісті шістдесят один, триста п'ятдесят сім, двісті вісімдесят вісім, двісті сімдесят сім, двісті сімдесят п'ять, двісті шістдесят два, ну коротше, ну триста сімдесят шість, ну знову та ж сама ситуація, що пробігів такі, як ми зараз бачимо у себе, сто сімдесят, двісті, двісті два, там сто дев'яносто шість, сто дев'яносто шість взагалі дуже часто зустрічається. Тут, знаєте, як тільки чую цю цифру, одразу для мене там дев'яносто дев'ять відсотків, що пробіг скручений.
двісті двадцять два, триста сімдесят сім, чотириста сімнадцять, двісті тридцять вісім, двісті шістдесят два, сто дев'яносто, до речі, дивіться, є, але там звичайна комплектація, триста двадцять, двісті шістдесят сім, триста чотири, триста тридцять сім, двісті шістдесят дев'ять, двісті шістдесят, ну, коротше, просто кошмар. О, дивіться, двісті дев'ять тисяч пробіг, до речі, чорний, босешний, виглядає гарно, от ми і дійшли до кінця цієї сторінки. Що ми з вами бачимо? Ну, ми бачимо, що середній пробіг у цього автомобіля, ну, десь отак от для мене, знаєте, те, що я чаще бачив більше і менше, це, мабуть, двісті сорок тисяч, двісті п'ятдесят, тому що є і двісті, двісті з копійками, і є і чотириста. Тобто двісті сімдесят, двісті п'ятдесят, можливо, навіть десь такі. Давайте, до речі, подивимося ось цей автомобіль, тому що, дивіться, гарний, чорний, гарна ціна, до речі, плюс-мінус за гарний автомобіль. дванадцятий рік, тюф у нас є, двісті дев'ять пробіг має. дванадцятий рік, один і п'ять, все євро п'ять, все як треба. Дивимося по фотографіям. Чорний, на оригінальних дисках. Ну, подивіться, противотуманочки є. Ну, босешний варіант, ходові є, передні парктроніки також присутні, але немає панорами. Ну, але панорама то таке, комусь подобається, кому ні. І нагадую, у кого є панорама, друзі, треба чистити її. Треба смазувати механізми, тому що не будете робити, панорама потече на голову, затопить потолок, поржавіють механізми, зламаються, їх знайти потім дуже-дуже складно. Дивимося далі. Дивіться, гарний салон. В нас кермо в гарному стані, кнопочки так візуально не затерті, полушкіряний салон, навігація є. Дивіться. Сидіння водійське, ліва сторона, бачите, зараз там є тріщини. Хочу вам іще раз про це сказати, що дев'яносто дев'ять відсотків автомобілів, які приїжджають з Європи, у всіх там є тріщини, і у всіх та частинка перешита. Нічого страшного тут немає. Ви ж розумієте, з тріщиною порваною такий автомобіль ви не придбаєте. А коли ви навіть таке побачите, то у вас зразу пробіг не двісті тисяч, а всього п'ятсот. Але я зустрічав і сто сімдесят пробіг, і сто шістдесят, що у всіх там було порвано, тому що неякісна шкіра, плюс постійно ну, встаєте, сідаєте, вона там тріскається, ну, слаба така. Дивимося. Ну, виглядає, мені подобається, як камера задня є, ходові є, навігація є, кнопочки візуально нормально, мінімальні якісь підтертості є. На кліматі взагалі нічого не затерто. Двохзонний клімат. На магнітолі трохи кнопочки підзатерті, але є Bluetooth, є флешечка, задні парктроніки. Ну, пушечка, дивіться, шкіряні вставочки, складання дзеркал, електрика є, старт-стоп, музика Bose, електро, ручник, круїз-контроль, ще чорний глянець. Дивіться, куліса в якому гарному стані. От оце от оригінальна куліса, яка відповідає цьому пробігу, ниточки, все так мінімально затерто.
Bluetooth, управління магнітолою. Ну, це от мені автомобіль подобається. І я хочу з вами його одразу прорахувати. Вартість цього автомобіля чотири тисячі дев'ятсот сорок п'ять доларів. Хай нам зроблять знижечку, ой, доларів, євро, зроблять знижку мінус сто п'ятдесят євро. Що ми з вами маємо? чотири тисячі вісімсот євро. Це коштує цей автомобіль. Множимо на один нуль сімдесят євро, переводимо в долари. Добавляємо сюди доставку цього автомобіля тисячу доларів. І розмитнення. Перед цим було дві тисячі сто п'ятдесят доларів, а тепер дві тисячі вісімсот доларів. Всі цифри по розмитненню, які я вам сьогодні кажу, всі цифри, е, правильні, тому що я звернувся до брокера і він мені все прорахував на сьогодні. Тому до цих цифр можете спокійно прив'язуватись. Ми зараз маємо, е, вісім тисяч дев'ятсот тридцять шість доларів, плюс п'ятдесят п'ять доларів нам сертифікат зробити відповідності, п'ятдесят доларів трохи помити цей автомобіль. І ми маємо вартість дев'ять тисяч сорок один долар. Це собі вартість цього автомобіля. І ще раз нагадую, і буду кожного разу вам це казати, що цей автомобіль зовсім не перевірені. Ми не знаємо його технічний стан, не знаємо стан кузова, ми не знаємо стан форсунок, турбіни, щеплення, які ще є недоліки у цього автомобіля. Тому розумійте, це собівартість. Тут немає такої покупки, як є в Україні. Тут, мабуть, в жодній країні такого немає, що ми можемо тут два-три дня мучити цю машину, цього продавця, заїдемо спочатку на яму, потім заїдемо на С Т О, потім, якщо є якісь сумніви, давайте на наступний день запишемося до офіціалів. Потім давайте візьмемо виписку CarVertical з баз офіційних, з Європи і все інше. Ну, підход у нас серйозний, я, ну, серйозний. Я з вами згоден, тому що гроші заробляються дуже-дуже складно і хочеться все-таки придбати класний, чесний автомобіль. Але в Європі такого немає. Ми коли їздили в Європу до війни, коли підбирали також людям в Німеччині машини, то знаєте, як я, е, працював з товщиноміром? Ось отак, отак руку піднімаю, отак ходив. Тому що вони як тільки бачать, що я оце ходжу товщиноміром, починаю відкрито тикати, щось там знімати, фотографувати, у них все, волоси дибом. Ну немає у них такого. Вони прийшли, завели, зробили якийсь тест-драйв, і то не завжди навіть це. Машина, як правило, у дворі десь стоїть, вперед-назад з'їздив, коробку попереключав, е, товщиноміром там отак от поперевіряв, щоб він не бачив, і купив цю машину. Все. На цьому всі перевірки закінчились. Це тільки у нас так в Україні. Так що, друзі, ось така ціна за цього автомобіля. Давайте подивимося, можливо, є якісь іще. Тут, тут дванадцятий рік, дивіться. Оцей, ну, плюс-мінус така сама ціна, пробіг двісті п'ятдесят п'ять. Але ж не такий прям заряджений. Диски тут такі звичайні. Теж шкіряний, до речі, салон.
Навігація, дивіться, камера є, кермо в гарному стані. Куліска, оце от куліска от відповідає повністю пробіг. Дивіться, навіть є електрика переднього сидіння з підігрівом. Це прям електрика, до речі, це дуже-дуже рідко зустрічається. Два ключі, яка сервісна історія. Оцей автомобіль, ну от, по суті, десь вісім вісімсот буде в Україні. Да? Ну, якщо той у нас був чотири... А, ми ж той брали чотири вісімсот, ну десь так, да. Якщо ми візьмемо автомобіль з пробігом, наприклад, побільше, давайте, ну от, як правило, от, люди, щоб заробити більше, щоб продати вам гарний Меган там за дев'ять тисяч доларів, за дев'ять з копійками, ну дивіться, джі ті Line. Максимальні фари, щось он полоси тримає, диски противотуманочки, передні парктроніки. Ну, дивіться, пушка, пушка. Вигляд має, пошкоджень, а, от є одна царапулька, ну то і то, можна там щось, я думаю, з нею зробити. В гарному стані шкіряний салон, ну, блін, це на автоматі. Автомат, всі знаєте, на Renault Megane три, він нікудишній. Його купляти не потрібно. Megane треба брати на механіці. От триста двадцять, от босешний теж, дивіться. триста двадцять пробіг, виглядає гарно, також шкіряні вставочки. Одразу видно по керму, що у нього триста двадцять пробіг, два ключа має. Музика Bose. Так, я не можу. Ну, видно, що кермо підзатерте. триста двадцять пробіг, да? І той автомобіль, який ви хочете. Вартість його три сімсот п'ятдесят. От давайте тут, щоб ви розуміли, ну, скільки коштує такий автомобіль і скільки коштує нормальний автомобіль з історією. три сімсот п'ятдесят нам зроблять знижечку сто п'ятдесят євро. три шістсот євро цей автомобіль. Множимо на один нуль сімдесят, плюс доставка тисяча доларів, плюс розмитнення дві вісімсот, а, і плюс п'ятдесят п'ять доларів сертифікат відповідності і п'ятдесят доларів його помить подрає. Ціна у нас за цього автомобіля сім тисяч сімсот п'ятдесят сім. Тепер ми розуміємо, що людина спокійнесенько за вісім п'ятсот, за вісім вісімсот виставить його на продаж, тому що він там щось ще можливо зробить, щось там з супорта підфарбує, може колодки, диски якісь поміняє. Не знаю, щось там зробить, трохи ще вкладе туди доларів сто-сто п'ятдесят. І на виході буде класний стоять Меган з перешитим кормом за вісім вісімсот з пробігом двісті тисяч. Ну, але ж ви самі бачите, що не, ну, ну, не буває так. В Європі так само, як і в нас в країні. Якщо автомобіль з гарною історією, з гарним пробігом, то він коштує дорого. І в Європі така ж сама ситуація. Так що, друзі, от все відео підійшло до кінця, як ви зрозуміли, у вас тепер є розуміння, скільки коштує класна Volvo V п'ятдесят і Renault Megane три. І, до речі, дуже погано, що хто не підписаний на Інстаграм, на ТікТок, тому що ми там прорахували вже дуже багато різних машин. Passat бі вісім, бі сім, Golf шість, Golf сім, Ford Focus. Це я зробив таке відео на YouTube для того, що ті люди, які не підписані, щоб також мали інформацію. Тому, якщо вам ця рубрика сподобалась, якщо вам сподобалось відео, то, будь ласка, напишіть це в коментарях, і я запишу наступні ще два автомобілі, там, наступні три-чотири автомобілі, і буду давати вам цю інформацію. І хотілося відео зробити інформативним для того, щоб ви знали, скільки треба грошей на той або інший автомобіль. Тому, будь ласка, підтримайте канал, поставте лайк, підпишіться на нього. Всім дякую.